Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Сьогодні я хочу ближче познайомити вас зі своєю родиною, а також більше розповісти про неї. Почнемо знайомство. Це моя матуся. Її звати Людмила Дмитрівна. Вона дуже мила, добра, ласкава, також любить готувати. Моя матуся дуже смачно готує. Це мій татусь, його звати Андрій Петрович. Він сильний, мужній. Він дуже любить щось робити своїми руками. Він дуже працьовитий. А це мій братик. Його звати Василь. Він дуже веселий, розумний. А ще він навчається аж в п'ятому класі. А це мій дідусь. Його звати Петро Іванович. Він дуже серйозний, спокійний, а ще він дуже любить гратися зі мною. А це моя бабуся. Її звати Лілія Андріївна. Вона дуже дружелюбна, розумна, добра. А ще вона випікає дуже смачні пиріжки. Ось така моя сім'я. Малята, розкажіть мені про вашу сім'ю. Є у вас братик чи сестричка? Мені дуже цікаво. Дякую вам за увагу. До побачення.